Друг – це той, хто знає мелодію твого серця і може її наспівати, коли ти забудеш слова. Привіт, друзі! Раді знову вас вітати! Сьогодні ми з вами познайомимося з прислів'ями та приказками про дружбу. Слухайте уважно і повторюйте за нами. Друг не той, хто медом маже, а хто правду каже. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Дружній табун і вовків не боїться. Сила птаха в крилах, а людини в дружбі. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Скарб не друг, а друг – скарб. Без вірного друга велика туга. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Друга за гроші не купиш. Людина без друга, що їжа без солі. Дружба, як дзеркало, розіб'єш – не складеш. Гору руйнує вітер, людську дружбу – слова. Міцну дружбу і вогонь не спалить. Були б пиріжки, будуть і дружки. Любі друзі, сподіваємось, що вам було цікаво слухати прислів'я та приказки про дружбу. Якщо ви запам'ятали, то розкажіть своїм друзям. На цьому наша зустріч закінчується. Бувайте здорові! До зустрічі!